Всім привіт! Ви на каналі АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван і зі мною на зв'язку головна відьма країни Марія Тиха. Марія, привіт тобі!
Привіт.
Хочеться з тобою обговорити, мабуть, найгучнішу тему останніх двох тижнів, а саме нестачу боєприпасів в Україні. Сам Зеленський заявляв, що Трипільську ТЕС знищили, бо у нас залишилося рівно нуль ракет для її захисту. І багато хто про це й далі говорить. Все ж таки хочеться запитатися ще в карт. В нас дійсно такий критичний брак ракет для захисту? Чи їх, не знаю, чи вони просто... Чого вони пропали? Їх так мало дали і нам не вистачає, чи, чи їх економлять?
Ну, я думаю, що просто вони мають властивості витрачатися. Бач, п'ятірка кубків падає. Ось і все.
Тобто все через те, що росіяни гатять своїми ракетами і, на жаль, дуже багато.
Угу.
Зрозуміло.
Так.
А, вже заявили в Штатах, що будуть голосувати за законопроєкт про допомогу для України, фінансову і військову, вже от в суботу, власне, двадцятого квітня. І там, до речі, в законі є ремарка про те, що після його підписання усіма, зокрема Джо Байденом, вони мають надати допомогу нам впродовж сорока п'яти днів. До кінця квітня ми можемо отримати хоч якусь частину допомоги, чи все ж таки все це буде відбуватися вже в травні місяці?
Ну, дивись, тут на квітень карта ілюзій падає. Типу, якщо б ось так от випало, було б добре.
Угу.
Але карта ілюзій, тобто ще ні. Травень. Ну, теж таке, знаєш, по травню показую. Блін, я не знаю, що сказати. Тут так і так плохо показує, що по травню, що по квітню.
То що ж таке, можуть виникти, виникнути якісь перепони, невже не підпишуть, невже не проголосують?
Я думаю, що дозировано просто давати будуть.
На жаль, це зовсім не тішить. А, зрозуміла тебе. А, йдемо далі. А, є питання про Чернігов. Вчорашній приліт нас всіх сколихнув, і ти дійсно передбачала це. А, яка буде ситуація в Чернігові найближчими днями? А, чи буде повтор подібної ситуації, яка сталася вчора, на жаль?
Я вчора дивилася просто це питання вже, там падало, що може бути повтор ситуації.
Ага.
Але, типу, виждуть трішки і буде знову щось.
А це буде знову цивільна інфраструктура, чи...
И честно, и смотри, я просто не хочу это пересматривать, потому что я это смотрела уже. То есть я, ну, я просто по двадцать пять раз одно и то же не люблю смотреть. У меня, типа, оно
Я тебе зрозуміла. Друзі, шукайте перед...
вызывает негативные эмоции очень сильно, да.
<laughs> Шукайте передбачення Марії на інших каналах, власне, аби почути все з перших вуст. Добренько. А, про Івано-Франківськ ти дивилася?
Нет.
Тоді погнали. У нас не сміюся не через те, що атака, насправді вона сьогодні була з самого ранку. Дрони летіли на Івано-Франківськ вперше за час війни. А давай подивимося, яка там буде ситуація. До речі, була заява, що летіло на критичну інфраструктуру. Що шукає, власне, ворог на захід, на заході нашої країни?
Зараз. Ну там, до речі, дивись, там мені падало також, дивилась по Західній Україні, там падало, що буде е, ситуація, коли Західну Україну вирублять від світла. Тобто там кудись попаде. Ми, ми не, не передбачали ніяке місто.
Ага.
Я сказала, що я не буду по містах дивитися. Просто чисто Західна Україна, ось чітко показувало воно. Тобто вони справді там вишукують критичну інфраструктуру, давай так.
Угу.
Я думаю, что да. Карта вот солнца выпала, видишь?
Угу, угу.
Угу. Угу.
Знаєш, були повідомлення про те, що летіли ракети не в цю атаку, а в попередню, туди також на захід, і казали, що ціль росіян – це газосховище. Чи можемо ми подивитися, чи будуть газосховища України в безпеці?
Сейчас. Газосховище України, сейчас. Ну, таке. Мені снився, короче, сон, що, типу, э, заправка взрывается.
Ага.
То есть, ну, это же может быть газосховище, правильно?
Однозначно, все ж таки газосховище від слова газ.
Просто тут карта вот дьявола падает, то есть, ну, могут упасть куда-то, я сразу говорю. Может, не заправка была, а газосховище.
Угу, угу, угу. Це страшне, звісно.
Ну, вот, ну, вообще, вообще, заправка, вообще заправка снилась, что взрывается.
Зрозуміло. Ем, у нас, як завжди, ворог не спить, на жаль, ні ночами, ні днями. Є інформація про те, що Росія перекидає додаткові сили для захоплення, для спроби захоплення Часового Яру. Знову про нього всі говорять. Ем, ми розуміємо, що якщо Часовий Яр впаде, то це спростить росіянам наступ і на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. Ем, давай спитаємо, чи найближчим часом Часів Яр в безпеці, чи, на жаль, росіяни зможуть його захопити?
Ну, тут есть вероятность того, что, может быть, э, нам придется отойти, типа, оттуда. Вот. Но э, ни для кого это не новость, потому что, я же говорю, мы предсказывали еще до весны то, что будут ситуации с потерей на Донецком направлении. Ну, как ни крути, то есть оно сейчас проигрывается все.
Розумію тебе. А Дружківка і Костянтинівка. Ми знаємо, що їх обстрілюють періодично, проте чи під загрозою вони окупації?
Ну, такое. Карт. Короче, они в этом направлении просто двигаться хотят. М, Загрозы есть и там, и там.
Будемо сподіватися, що у наших військових вдасться боронити наші міста. І, друзі, як завжди, закликаємо вас донатити. Це дуже важливо і наш перший обов'язок. А ще хочу, Маш, з тобою поговорити про Сі Цзіньпіня. Це китайський лідер, і він нещодавно підтримав проведення мирного саміту. Але при цьому він ще й заявив, що дуже хоче бачити там Росію. Він про це сказав безпосередньо Шольцу, німецькому канцлеру. Але Зеленський, як ми знаємо, проти участі Ер Еф у саміті. Все ж таки, чи можливий мирний саміт, от він буде, до речі, в червні місяці, здається, саме з Росією включно?
М, Да. Мгм.
То, і, і будуть вестися якісь переговори, будуть прям певні рішення, чи знову зберемося, поговоримо, ні до чого не прийдемо?
Я думаю, что, возможно, откажется кто-то ехать. Потому что здесь так восьмерка мечей про поездку. Видишь Зеленского сейчас?
Тобто це може бути Україна, яка й не приїде?
Да.
Ого, ого, цікаво. Е, у мережі з'явилася інформація про те, що Валерій Залужний під домашнім арештом. Що це таке? Це правда, чи це ІПСО? І куди він загалом дівся з медійного інфопростору, адже ми про нього взагалі нічого не чуємо.
Я думаю, що він знаходиться в Україні зараз, допомагає з контрнаступом. Вже взагалі просто стратегією військовою. Давайте так. Давайте не про контрнаступ, да?
Угу, угу.
А про військову стратегію. Розробляти просто і... Он по домах. Что за бред? Какой-то бред.
Ти скажи.
Какой-то бред полный. Просто дома находится.
Ну, все.
На своєму місці людина, тому, друзі, не переймаємось.
Ну да.
Валерій Залужний з нами. Так, е, трошки про Запорєбрікових поговоримо. Є у нас, не у нас, не буду так казати, є російська телеведуча Настя Івлєєва. Вона була відома в Україні по проєкту «Орел і Решка», потім е, про голу вечірку ми також всі знаємо. І от тепер стало відомо, що через проукраїнські дописи, е, хоча я їх не бачила, проте, мабуть, може, якісь і е, були, е, проти неї склали протокол про дискредитацію армії Ерефії, навіть викликали до суду. Що буде з Івлєєвою? Чи посадять її?
Я не бачила такого, до речі, також. Думала, що вона така пропагандистка. Так вона ж там буде в Криму виступати скоро. Ой, не в Крыму, на Донбасс она едет выступать.
О, Господи.
Я видела какие-то плакаты, типа ее там повесили. Она будет кто-то еще, шаман, по-моему.
От вони після цієї голої вечірки їх там всіх нормально нахилили, прижучили, і вони всі співали під дудку.
Да.
А ось тепер бачиш, який нонсенс, наче склали протокол про дискредитацію армії.
Ну, посмотри, видишь, типа все исчезли. Асти исчезла, это исчезла, Ивлеева исчезла.
Угу. Що, що коїться? <laughs>
Я не знаю, как вопрос сформулировать правильно. Посадят ли Ивлееву? Я думаю, нет.
Да, да, давай таки спитаємо.
Думаю, нет. Отрабатывать будет. Я же говорю, поездка, видишь, колесница.
Угу.
То есть мне кажется, что она будет отрабатывать просто армию России теперь.
Замолювати гріхи.
Да, да, именно так.
А от про поїздки.
Своими щелями, щелями. <laughs>
<laughs>
Ой, чуть карты не выпали.
Від Івлєєвої сто відсотків, від того, що вона буде на Донбасі там плясати. Так, про подорожі, але тепер про подорожі наших. Є у нас двадцятип'ятирічний блогер, бізнесмен і мільйонер Олександр Слобоженко. Він втрапив в скандал, і «Українська правда» писала про те, що він виїжджає на вечірки за кордон, причому в час мобілізації, нагадаю, він використовує документи про непридатність до військової служби, і там начебто зазначено, що в нього дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, але він веде дуже активний спосіб життя, там у нього чуть ли не стрибки з парашутом і так далі, і покатушки на мотоциклах. Чи дійсно у цього Слобоженка серйозні проблеми зі здоров'ям? Або ж все ж таки цей білий квиток був куплений, і він просто робить ось такі речі незаконно?
Так, надо копаться в его здоровье, типа, нужно. Хм. Я не помню, как он просто выглядит. Ну, я, по- я помню, как- что есть такой чувак, но я не помню, как он выглядит.
То він такий світленький.
Светленький, да. Я помню, я просто лицо не могу.
Да.
Я... Мгм, хорошо. Так, Александра Слобоженко. У него действительно проблемы со здоровьем или билет купленный был?
А, смотри. Да-да-да, я тут, звонили.
Ага, супер.
Смотри, а, у него действительно есть какие-то проблемы со здоровьем. То есть я считаю, что, ну... А, меня видно, все. Ты просто исчезла.
Все добре, я тебе бачу.
А, все. Смотри, у него... А... То есть туз пентаклей, видишь, показывают. Ну, это про билет здесь показывают.
Угу.
Это не про покупку, это именно про билет, потому что вот туз мечей, видишь, вот падает. Военный, короче, билет. Вот две карты. Рыцарем кубкового показывают, что он малой, по сути, да, по возрасту. Но у меня сразу отсылка реально идет на то, что у него действительно есть проблемы с здоровьем. Вот, смотри, карта влюбленных, она говорит про сердце.
Угу.
Это сто процентов сердце, кровь, там сосуды должны быть и так далее. И мне кажется, что гормональное что-то у него есть. Возможно, он астматик или что-то типа того. То есть у него реально есть что-то здесь. Вот. То есть если проверка будет, а я думаю, что даже вот эти люди, которые понакупали себе справок, будут проверки дополнительные сейчас. То есть э, тут конкретно болячки понаходят еще. То есть у него есть. Даже когда на фотку так я смотрю, или когда смотрю, да, в видосах, я вижу, что у него что-то есть.
Так, добре.
Я не знаю просто, какие болезни, э, с какими болячками не берут на войну.
Угу.
То есть я не знаю, честно.
Да, я так само не в курсі.
Но просто там действительно что-то есть. Там что-то есть.
Е, окей, тоді будемо копатися далі, тому що е, є певні повідомлення про те, що він працює на наші правоохоронні органи або ГУР. Можемо ми подивитися, чи пов'язаний він зі своєю діяльністю?
Да, слушай. Слушай, так много блогеров работает на ГУРы. Но это нормально, я считаю, это нормально.
Та дай Боже,
Хорошо, наоборот, они... Конечно.
якщо це приносить користь країні, то чому ні?
Это Конечно. Огромный плюсик в карму. Ну, я считаю, что правильно, пускай работают. Я думаю, что он сотрудничает сто процентов. Вот видишь, вот военные, туз мечей точно, тройка кубков, то есть, ну, военная структура, уже не будем копаться, что это именно.
Угу.
Сто процентов.
Все, прекрасно, дякуємо тобі.
Даже элементарно, он миллионер, если он элементарно там донатит и хорошие какие-то суммы дает военным, это уже плюс очень большой, конечно.
Так, добре, хай так і буде. Наостанок, Марія, до тебе питання. Ти в своїх відео інших казала про небезпеку для торгових центрів України.
Да.
Тобі десь щось фонить по тому, де це може бути територіально, в якому там регіоні, хоча б, чи, не знаю, проміжок часу. Щось нове можеш сказати з цього приводу?
Смотри, касательно торговых центров, я уже говорила, что, ну, мы пока не, не, не берем. Давай так, типа, поскольку Крокус в Москве, склоняюсь больше к Киеву и Киевской области.
Угу. Зрозуміло.
Это первое. Второе. Мне показывало четко, что во время Олимпийских игр может быть какая-то ситуация связана с, э, ну, террористическая.
Саме в Україні?
Опять-таки, не бери. Э, Я смотрела, там падало, что Россия будет связана сто процентов с этим. Ближе к Олимпийским играм уже посмотрим детальнее. Там просто показывало, что есть такая вероятность того, что во время Олимпийских игр может что-то быть. Возможно, это с торговыми центрами связано. Вот это все.
Угу.
То есть нужно будет копаться детальнее уже, когда будет ближе. Я не знаю просто, какого числа игры будут олимпийские, вообще какой месяц.
Це буде літо.
Знаешь?
Давай я прямо зараз подивлюся.
А, ну так рано еще. Посмотри, ну просто рановато еще. Надо еще этот май пережить же.
Ну, є таке, є таке. Липень місяць, кінець липня, початок серпня, тобто це аж другий місяць літа.
Июль, это июль и август, это вообще еще долго.
Та-та.
В общем, давайте потом посмотрим уже ближе туда. То есть я просто знаю, что оно, оно есть в пространстве, у них есть такие планы. Будем смотреть детально позже.
Домовилися. Домовилися, будемо дійсно дивитися. Друзі, вам раджу чекати і підписуватися на наші канали. Дякую тобі, Марія. Від вас, друзі, чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Пишіть також свої запитання, підписуйтесь на канал і, звісно, що ставте дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски з Марією. Ну і, звісно, бережіть себе та донатьте на Зе Ес У. Па-па.